Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. В цьому відео я хочу показати, як мурувати цеглу на клей під нитку. Завжди починаємо вимуровувати кути. Мурувати будемо на клей. Є два варіанти, як мурувати на клей. Перший варіант – мурувати можна за допомогою валика. Тобто макаємо валик у клей і просто наносимо на цеглу. Но ми будемо робити це з мастерком. Чому роблю з мастерком? По-перше, більший шар клею, відповідно, краще тримає, це вже провірено. Ми коли розбирали стіну, там, де валиком практично не тримало нічого, там, де працювали з мастерком, тримало дуже сильно. І плюс мастерок легше буде мити. Наносимо клей. Клей має бути не дуже рідкий. Якщо валиком працюєте, можна максимально рідкий, якщо мастерком – не дуже. Завжди виставляється цеглу по одній стороні. Я це стараюся робити по зовнішній. Пізніше по ній я буду кидати нитку. Виставляємо спочатку бік, щоб він був по рівню, після чого площу, щоб площа у нас була. Вперед повністю виставлений, боки і площа. І так продовжуємо мурування. На куті завжди врізка йде з однієї сторони. Тобто, коли перший ряд, ви бачите, тут врізка, пізніше ми даємо тут врізку, і так йдемо аж до гори. Тепер перейдемо на кут, який ми вже зробили. Вимурувався він до кінця. Тут рівень є добрий. Так само з цієї сторони, де нитка, рівень виставлений добре. І як себе провірити, коли отакий муруєте ось таке закінчення, завжди починаєте з цього блока і перепровіряєте себе як. Наприклад, поставили цей блок, тут ще цих блоків немає, виставляєте рівень до цього блока і до вашого блока на стіні. І повністю все має бути в площі. Так само, коли цей виставляєте, ставите на нього, все має бути в площі. Перепровірити себе можна ось так, коли даєте навскоса рівень. На закінченню ось цих блоків кожен має торкатися до рівня. Значить, у вас площа є. Далі продовжимо йти стіною. Зараз вимуруємо той кут, який я тільки що починав робити, і включимося, коли вже будемо працювати з ниткою.
A few moments later.
Після того, коли ми виставили кути, у нас ще такий кут з нюансом. Цей кут має продовжуватися туди. Но для того, щоб натягнути нитку, ми її натягуємо по зовнішній стороні кута, і там теж по зовнішній стороні. Ми цей блок поки що не ставимо. Виступати він має дванадцять сантиметрів. Ми зробимо цілий ряд по нитці. Після того виставимо цей блок, і тут буде переплітатися також блоки. Тобто тут піде цілий, пізніше на наступному рядкові піде тут тільки дванадцять сантиметрів, тому що виступ буде дванадцять сантиметрів, після чого знову буде переплітатися. Кути у нас виставлені по рівню, завжди виставляється по рівню дві зовнішні сторони кута, також зовнішня сторона тут, середину просто кидаємо, представляючи рівень. Зручніше вам буде, коли ви робите з клеєм, це натягувати валіком. Но нам просто ліньки піти по валик, тому що роботи відносно небагато, тому ми будемо кидати мастерком. Валиком промазується ціла площа.
Мастірком ми промазуємо так, тільки дві полоски, тому що у нас таке на фірмі проходить. Не факт, що у вас буде проходити, але якщо вас, якщо ви робите це у себе вдома, то можу сказати одне. Коли ми наносили валиком, нам було, нам було потрібно одну стіну розібрати. Ми ту стіну, точніше, не я це робив, робив спеціально обучений спеціаліст, але він, походу, давав валиком трошки замало клею, тому що ми просто стіну руками розібрали і зложили на палету. Це не є велика проблема на такій будові, тому що тут все буде накриватися монолітною плитою, і воно все під вагою буде тримати само себе. Но недавно було таке, що нам потрібно було відбити блок після отакого нанесення клею, то фізично було дуже важко вибити такий блок. Якщо ви вже вирішили наносити валиком, тоді валиком не просто мажте, а так якби вмакайте валик в клей і наносіть так, щоб був трішки шар клею, щоб не було в ноль стягнуто. Ви не малюєте, ви муруєте. Коли виставляєте по нитці, блок не має доходити до нитки, має бути дистанція десь приблизно міліметр або два. Тому що пізніше, якщо ви десь щось не додивитеся і блок торкнеться до нитки, потихоньку буде її відпирати, відпирати, і на цілій стіні може получитися живіт десь сантиметр. Тому завжди старайтеся не доходити до самої нитки, лишати невеликий зазор. В попередньому відео, де я показував, як мурувати під рівень, воно ось тут. Я ще показував таку приблуду, якою можеш брати цеглу. Ну цю цеглу ми не можемо взяти, тому що цегла має більше як тридцять один сантиметр на пару міліметрів. І якраз не можеш зачепити цеглу, що мені не подобається. Ну, приходиться тепер робити це все руками. Тож, таким чином ми починаємо нашу муровку. Ще також, коли є можливість, тому що у вас між стіною завжди буде дорізка, старайтеся мурувати так: один ряд з цієї сторони починати, інший ряд з протилежної сторони, щоб у вас завжди дорізка була в різних кінцях стіни. Ну, у нас тут конкретно так не вийде, тому що виходить дуже погана зв'язка, тому у нас всі дорізки будуть в одному місці стіни. Так просто і легко, стіна повністю завершена. Виставляли все по нитці, все йде рівно. Якщо вдарити площу, рівень буде всюди. Враховувати потрібно ще також то, що кожна цегла сама по собі йде нерівно. З цим ви нічого не зробите. Но все одно, не враховуючи маленькі горбики, головне, щоб площа вся була рівна. Пізніше штукатури таку похибку, як п'ять міліметрів, вирівнюю. Надіюся, я розказав всі аспекти цієї роботи. Якщо щось забув або у вас є якісь питання, залишайте свої коментарі, з радістю на них відповім. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!